Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу обговорити кілька важливих тем. Це і останні заяви президента Польщі Дуди, а також міністра закордонних справ Сікорського. Вони дуже щедрі на заяви щодо України. Також поговоримо про те, що між Польщею та Україною нарешті від сьогодні почалася довгоочікувана співпраця по ексгумації тіл. Цього давно чекали, цього Польща вимагала, нарешті сьогодні вже є по цьому рух. І про інші новини, які також дуже важливі для українців, сьогодні у відео. Тому дуже рекомендую додивитися до кінця це відео, підтримати його вподобайкою та не забувайте підписуватись на канал. В описі під відео є посилання на мій instagram, де також важливі новини для українців за кордоном, приєднуйтесь туди також. У колишньому селі Пужники, що на Тернопільщині, від сьогодні почалися ексгумаційні роботи. Про це повідомляє як польська сторона, так і українська сторона. У роботах беруть участь експерти Поморського медичного університету, компанії «Волинські старожитності» та Інститут національної пам'яті Польщі. Проект повністю фінансується з бюджету Міністерства культури та національної спадщини Республіки Польща. Його мета – ексгумація останків, ідентифікація та гідне поховання жертв. Нарешті це почалося. Це дуже важливий крок між Польщею та Україною в подальшому вирішенні інших питань. Ця проблема, Волинська трагедія, була першим і дуже важливим каменем спотикання з польської сторони. Вони давно вимагали, в них це дуже тригерна тема, і вони про це згадували, ну, не знаю, кожного разу. Нарешті почалося, слава Богу, нехай все складеться так, як найкраще, все проведеться, все, що потрібно, зробиться. Я сподіваюся, в майбутньому ми до цих тем повертатися з претензіями з боку Польщі не будемо. Сьогодні, двадцять четвертого квітня, Анджей Дуда заявив, що конфлікт між Росією та Україною може закінчити тільки Дональд Трамп, і що з одної та з другої сторони мають бути поступки. Президент Дуда підкреслив, що тривалий мир має базуватися на взаємних поступках, а конфлікт виснажує як Росію, так і Україну. Це має бути компроміс. Я маю на увазі, що де-факто цей мир, на мою думку, повинен зводитись до того, що жодна сторона не зможе сказати, що вона виграла цю війну. Тому що кожна сторона повинна буде в якомусь сенсі поступитися. Про Україну ми розуміємо, чого вимагають від нас. Про Росію тільки зупинка. Тобто вона якісь свої території не втрачає, вона навпаки набуває. Які втрати, які поступки з боку Росії. Можливо, ви щось можете підказати, то обов'язково напишіть в коментарях. Бо, як на мене, вимагають тільки від України. Сікорський, міністр закордонних справ Польщі, звернувся до Росії і сказав, що вони більше не будуть в Європі наводити свої порядки. Сікорський згадав слова головного ідеолога руського міра Олександра Дугіна, який колись стверджував, що для Польщі нібито немає місця на євразійському континенті.
Росія у своєму геополітичному і сакрально-географічному розвитку не зацікавлена в існуванні незалежної польської держави в будь-якій формі. Вона також не зацікавлена в існуванні України, процитував глава Ем Зе Ес Польщі. Він нагадав, що за радянських часів росіяни будували у Варшаві посольство, яке виглядало як резиденція губернатора. Сікорський наголосив, що часи змінилися і у нього є послання, ви більше ніколи тут не будете правити ні в Києві, ні у Вільнюсі, ні в Ризі, ні в Талліні, ні в Кишиневі. Вам що, мало землі? одинадцять часових поясів і все одно вам мало. Міністр порадив Росії краще управляти тим, що згідно з міжнародним правом знаходиться в межах її кордонів. Замість того, щоб фантазувати про те, як знову завоювати Варшаву, потурбуйтеся про те, чи зможете ви втримати Хайшенвай. Це з китайського Владивосток. Сікорський додав, що найважливішим викликом для реалізації зовнішньої політики, який має прямі наслідки для безпеки Польщі, є врегулювання війни в Україні. Ну, це вже, як бачимо, всі розуміють, що якщо зупиниться все ж таки війна на території України, ми зупинимо і будуть якісь перемовини, буде зупинка, перестане це все діяти, це все зло і це все нещастя для України, то звичайно, що Польща не постраждає. Але якщо щось буде не так, то Польща під прицілом. І Балтійські країни. І це, до речі, не я говорю, це говорить міністр закордонних справ Польщі, про це говорять інші політики. Дуже багато людей в коментарях мені пише, що ти, Саша, розказуєш? Це не мої слова, це вищі посадові лиця тих країн, які якраз переживають за те, що вони можуть постраждати. І на завершення хотів повернутися до України, до Верховної Ради. Голова Верховної Ради Стефанчук говорить, що вони вже не планують більше знижувати мобілізаційний вік. Як вам така заявочка? Верховна Рада не планує повертатися до питання зниження мобілізаційного віку. Держава вже й так створила програми, які дають змогу приєднатися до Збройних сил України у вісімнадцять років. За його словами, вже зараз потрібно розуміти, що молоді люди повинні будуть зайнятися відновленням країни після завершення війни. Я не думаю, що парламент якимось чином гратиме із призовним віком. Безперечно, нам треба думати про державність, однак треба думати і про майбутнє нашої країни. Той золотий фонд України, яким зараз від нуля до вісімнадцяти років, це ті люди, які будуть відбудовувати Україну. І тому я думаю, що парламент не повертатиметься до питання зниження мобілізаційного віку, заявив Стефанчук. Як вам така заявочка? Вірите ви в це чи не вірите? Ну, я чомусь думаю, що цього не буде. Вони якби хотіли, могли і були готові це зробити, вони би це зробили. Бачите, вони придумали трошки по-іншому, перекрутили, зробили контракти і тому подібне. Я не скажу, що маси людей від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років побігли в Т Ц К і побігли підписувати контракти. Але, напевно, якась частина точно погодилася і захотіла і пішла. Всі закони, які їм треба було прийняти, провести, зробити, Вони це зробили. Значить, задача знижувати мобілізаційний вік не стояла. Вони це не зробили і поки що не планують. Ну і слава Богу. І ще, щоб не забути, хотів сказати, що з восьмого травня в Міністерстві оборони є певні зміни, які стосуються громадян України, які можуть мати відстрочку або мають відстрочку в Резерв Плюс. Що планують зробити? До восьмого травня планують запустити відстрочку для людей з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. У мобільному застосунку Міноборони для військовозобов'язаних Резерв Плюс у травні має з'явитися два нових типи відстрочки. Про це, до речі, заявляє Катерина Черногоренко. За її словами, до восьмого травня планують запустити відстрочку для людей з тимчасовою непридатністю до служби терміном від шести до дванадцяти місяців. Така відстрочка надається на підставі висновку військово-лікарської комісії. Другий тип – для громадян, у яких чоловік або дружина перебуває на службі, а також є дитина віком до вісімнадцяти років. Черногоренко наголосила, що тривале стояння в чергах, очікування за зачиненими дверима та тижні очікувань розгляду заявки – це вкрай незручно. Тому головна мета – перевести процес оформлення відстрочки у зручний онлайн формат. Як бачимо, Міністерство оборони продовжує цифровізацію мобілізації. Резерв Плюс хочуть трошки розширити своїми можливостями, і щоб вже там з'являлася відстрочка по тих чи по інших причинах. Менше походів до Т Ц К, швидша можливість отримати цю відстрочку. Ну, подивимося, як це буде працювати. Якщо буде працювати і буде приносити людям менше проблем, ну, добре, супер. Якщо нічого не зміниться, ну то... Друзі, ось такими заявами, такими новинами і такими інсайдами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео і не забули підписатися. В описі під відео, як завжди, залишу посилання на мою інстаграм-сторінку та на телеграм-групу, де можна задати запитання і отримати на них відповідь. Тому приєднуйтесь туди. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.